Він мовчки впав, отерпли зорі строгі, страждання опустилось на лице, і краяв темінь передсмертний стогін, безжалісний і гострий, мов ланцет. Його вже не було, а ненависть стожала, мечами помсти рвалася у світ, бо поруч з ним прострелені лежали твоя любов, твої сімнадцять літ. Життя тріумфало в двобої, життя крізь смерть утвердило себе. І стала ти в сімнадцять літ вдовою, хоч наречений твій ще й не зустрів тебе. Повзли роки, росло твоє чекання, печаль смоктала радощі твої, і над твоїм розстріляним коханням скажено глузували солов'ї. Та права материнства за тобою, і син колисці пісню наслуха. Хай вузьколобі звуть його ганьбою, а лицеміри пасинком гріха. Нехай духовні покидьки й заброди байстрям, безбатченком назвуть твоє дитя. Найтяжчий злочин вкрасти у народу тобі довірене життя. О, Мадонно мого часу, над тобою палають німби муки і скорбот, і подвиг твій, обпечений ганьбою, благословив розстріляний народ.